Друзі, усіх вітаю! Нарешті в мене сьогодні дійшли руки до моїх тюльпанів. Я їх на початку літа з клумби повністю всі пересадила в горщики. Ось, тому що мені трошки не подобається, як воно виглядає. От сама квітка перецвіла, виходить, а листя залишається майже до середини літа, посадити нічого не можна, потім воно пересихає. Ну, одним словом, так, неакуратно. В принципі, по сортах вони в мене розділені всі. А от самі цибулини потрібно перебрати і більш-менш правильно їх посадити. У мене тут залишилась така земля з квітів, ну, багато риночок є, я хочу змішати з такою звичайною землею. От, і буду висаджувати їх правильно. Але для початку мені потрібно прибрати ось ці овочі. Тут баклажани з перцем, бо я приблизно десь на цьому місці хочу їх висадити. От, я їх трошки залишила, ці овочі, думала, що вони достигнуть, але ні, тому що нам обіцяють заморозки прямо до -2, тож сенсу немає їх залишати, я буду їх повністю прибирати. Так що зараз буду цим займатися. Я хочу трішки розширити свою клумбу. От, тут кардинально, я думаю, все зміниться, тому що зовсім друге планування буде грядки і клумбочки. Ось так, зараз буду вам все показувати. Так що ходімте зі мною.
Територію підготувала і починаю викопувати рівчик для горщиків з тюльпанами. В цьому році хочу спробувати таку методику, вона мені показалась дуже цікавою. Ось цибулини посадити в самі горщики і закопати в землю, щоб вони перезимували. Ну, хто хоче, може залишити в подальшому в землі. А я планую самі горщики викопувати і розставляти по території, де мені просто подобається. І ще один великий плюс, мені здається, коли тюльпани перецвітають, ти просто горщик прибираєш в друге місце до кінця літа і дуже охайно виглядає клумбочка відразу. Ось така траншейка в мене вийшла, вона глибоченька, я так в ріст з самими великими риночками, щоб зразу покрити. От, і в мене тут вже скоро буде починатися самий цікавий процес. Я тут підготовила землю, таку рихленьку хорошу взяла з магазину і згородню землю просто змішала. Підготовила пісок, попіл, власне, самі тюльпанчики, бідні вони такі засохлі там. Ось, зараз буду займатися. Беру першу ринку з тюльпанами, перекидаю. Вирішую зразу в цю ринку садити, бо я буду інші міняти. На дно я насипаю землю, бо ринка доволі висока. Отак трошки впресовую її. Далі піском засипаю. Це для того, щоб цибулини не гнили. Попілом чуть-чуть просипаю, перемішую гарно. І мені дуже хочеться пролити трошки водою, бо все дуже сухе, нехай краще вона там прийметься. От, і в цей час я починаю перебирати цибулини. Самі гарні вибираю, такі великі. Всі підряд садити я не буду. Вистачить і того, краще нехай буде гарний букетик, бо як все підряд, воно зовсім по-різному росте і дуже негарно виходить. Ось так, дрібненькі взагалі в сторону. Вони дуже довго ростуть потім. Ось так. Беру риночку, гарні цибулинки виставляю. І тюльпанчики ми садимо на 3 цибулини догори, щоб місця вистачало. І присипаю землею. Все сміття прибираю, яке є.
Так, з тюльпанами я справилась. У нас конкретно, напевно, що буде дощ. Хмари затягнулися, вже він і, в принципі, накрапає. Тюльпани я розсадила, зверху залишила ті цибулини від кожного сорту, просто менші. Я ще думаю, що я маю з ними зробити. Там траншейка моя. Так, показую, що я тут зробила. Дивіться, ось тут така стежечка була по центру між грядочками. Я її підвинула. Ось зразу по ходу там у нас є каналізаційний люк, нам треба доступ до нього зимою, тож я зробила пряму стежку до нього, щоб без всяких поворотів, бо дуже незручно було. Заходиш, там ще йдеш по тій клумбі, воно все з часом десь наступаєш на ті квіти. Коротше, зразу по центру. Ось, тут такий отлив є, ну, водичка стікає від дощу, виходить. І я хочу трошки відгородити, ось тако прямо від цього відливу буде грядка починатися, то буде все клумба. Захотілося мені так зробити. От, я таку дзеркальну сторону зробила. Тепер з цієї сторони буде широка грядочка, ось, а з цієї сторони вузька. Спробуємо ще так. От. Якось мені так навіть як просторіше стало набагато. Поки дощик не почався, покажу вам хризантемку, яка розквітає. Боже, яка вона гарна. Це така великоквіткова і вона низькоросла, дуже гарна квітка. І кнопочка моя нарешті починає проявлятись. Хоч би встигла, але вона не боїться морозів. Вона вже в мене 3 роки, тож вона себе гарно показує. <laughs> Так що зараз буду саджати тюльпанчики. Ось по цю пору, що я тільки що показала, це буде до тих пір клумба розширена. А там буде грядочка. Вистачить місця на все. В цю траншейку я ще на дно засипаю пісок. Ну, в принципі, можливо, і не потрібно вже його туди сипати, але я насиплю. Змішала з попілом, щоб ніяка комашка туди не лізла, і виставляю риночки. Так, щоб повністю покривалася земля. Ось так виставляю. Там деякі в цій частині, що я виставляю, зараз я їх 100% буду викопувати весною і розставляти там, куди я схочу.
На цю сторону я вирішую посадити тюльпани, які, можливо, тут і залишаться просто квітнути. Я відібрала такі пару гарних різних сортів. Там в мене є темні, майже чорні, такі піоновидні, ну, всякі різні такі гарні сортові тюльпанчики будуть таким букетиком, якщо гарно приймуться. Ось, то вони, можливо, тут і залишаться. Все так само роблю, ямку просипаю попелом. Ось, і позначаю обов'язково, щоб я сюди нічого не насадила. І висаджую всі горщики. Так, я вже тут майже справилась, бачите, вже цю доріжку виставила правильно. Так рівненько вкопала. Тюльпани вже всі посадила. Так, значить, погружку у мене тут, я ще в другий ряд там висадила, мені просто місця не вистачило, два ряда вийшло. І тут ось це скільки позначок, скільки там 6 позначок виходить. <clears throat> Це 6 тут горщиків зовсім різних тюльпанів. От, ось так в мене вийшло. Я думаю, буде дуже гарно. Якщо схочу, залишу, а ні, то просто весною щось сюди може інше посадити, а тюльпанчики десь розставлю в інші місця. От. І в мене тут дуже багато залишилось цибулин самих маленьких. Ну як вони прямо не зовсім такі мізерні, всякі є. Ось, але і не дуже великі. А є зовсім малесенькі. Я не знаю, що з ними робити. Я поки що думаю. Взагалі, в мене така ідея була їх просто під заборчик. Так, тут, до речі, я клематіс підготувала для відправки. Якщо Наталя мене дивитесь, вже вам на днях відправлю. Ось тут просто під заборчик їх також в риночки висадити, нехай цибулинки ростуть, щоб вони збільшувались. От. Ну, я ще думаю над цим питанням, чи варто заморочуватись взагалі. В принципі, тюльпанів вистачає. От. Так, в мене ще така клумбочка тут перед будинком. Тут я завжди літом саджаю такі однорічні квіти. Тут зараз алісум. Бачите, як насіявся рясно-рясно. Ось, але я зараз все буду це прибирати.
Вже майже перецвіло все, тільки один кущик там залишився в куточку, ось цей цвіте, але все одно я буду прибирати, тому що там в мене знаходяться тюльпани і крокуси. Я надіюсь, що вони там є, тому що взагалі цибулькові, ну, дуже часто поливати не можна, а я ці квіти однорічні влітку доволі часто поливала, бо засуха була. Ось, і не знаю, що там з тими цибулями. Так, наче білі я викопала три гарних цибулини, з іншої сторони також має бути. Ось так, шукаю обережно, щоб не порізати нічого. Хочу подивитись, чи є фіолетові, а їх немає. Вони, напевно, що зовсім перегнили, бо навіть нічого, ні шкарлупиня, взагалі нічого немає. Ось і таке буває. Шкода, бо дуже гарні тюльпани були, але вже нічого не поробиш. Ще в надії перекопаю, але вже, на жаль, нічого там немає. Ще пошукаю крокуси. У нас вже починає накрапати дощик. Крокусів теж майже не залишилось, але щось там трошки відкопала. Так, значить, ось таке добро я відкопала. Тут, виходить, 6 тюльпанчиків, 6 цибулин, і то вони там поділились. І один фіолетовий, який з нього, напевно, нічого не буде. Так, я в горщики повисаджувала все так, як тюльпани попередні. Тут два горщики з білими тюльпанами. Так, далі нарцис. У мене там дуже гарний був такий піоновидний, також я його називаю. Тут два гіацинта, таких гарних, рожевих, великих. Тут махрові гіацинти. Ось, і тут крокуси. Зараз буду їх висаджувати. Так, значить, починаю я з тюльпанів, вириваю ямку прямо руками, бо туди важко чимось добратися, лопатою взагалі незручно. Ось так ставлю горщики, значить, в мене тюльпанчики будуть з обох сторін зверху, бо вони такі височенькі, значить, їх на задній план. Ось так гарно ямку викопую, попілом також просипаю і гарно пресую вокруг горщика. Так, посерединці в мене буде нарцис, він дуже красивий, він такий жовтий, дуже повний, з білою серединкою. Була одна гарна цибулина, але також розділився на три, ну таких немаленьких, я думаю, можливо, і буде квіточка. Так, посередині я буду саджати гіацинти махрові. Я вирішила таку сіточку також, щоб вони цибулі трималися одного місця. Трошки пролию водою, бо тут засухо.
Ось і вибираю цибулинки побільше. Там, в принципі, вони майже всі однакові, але пару маленьких я сюди не буду висаджувати, можливо, в інше місце посаджу. Так, густенько і одночасно, щоб між ними така відстань якась хоча б мінімальна була, якщо цибулька буде рости, щоб їй було куди рости. Ось так відразу присипаю, трошечки так пресую, щоб земелька не зовсім рихла була. Так, і по нижніх кутках я саджаю гіацинти. У мене такі були рожеві в стаканчиках, дуже гарні, великі. Так, далі переходжу до крокусів. Три нижніх стаканчика я ставлю з самого низу. Ось так, також гарно розрівнюю. І по боках ще по одному стакану. Крокуси взагалі такі маленькі цибулинки, але я думаю, можливо, щось з нього вийде. Просто шкода викинути. Ось така клумбочка получилась. Так, все, на сьогодні робота моя закінчена, трошечки попала під дощ, але нічого страшного, результат того вартий. Поприбирала вже все, тут назбирала цілий мішок сміття після цих всіх робіт. Так, далі без цих досок воно так все зараз негарно, неохайно виглядає, але результат потім, я думаю, буде хороший. Ось, і так, мені навіть подобається оця дорожка. Ну, маю на увазі, що ця сторона, коли вужча, мені так більш подобається. Чи може просто, що по-новому ще не можу звикнути. Ось цю рослинку я пересадила з тої клумби сюди, завжди забуваюся, як вона називається. Ось, але, можливо, вона ще тут трошки побуде. Ось так, ще, звичайно, дуже багато роботи, але я думаю, що я встигну. Встигну до зими все зробити. Ось з цієї з клумби, з грядки вже почала, я думаю. Ну, саме основне я зробила. Так я мала тюльпани пересадити, бо вже просто відтягувати не було куди. Бо далі вже і морози, можливо, і сніг може випасти, все що завгодно. Ось. І я тут побачила, почала тут прибирати, і одного горщика залишила з тюльпанами. Я його поставила під столик і забулась про нього. Дощ почався, просто я їх поховала. Ну нічого, я ще висажу. У мене тут ще багато примулок, яких потрібно пересадити, розсадити, бо дуже вони кущі розрослися. У мене також там є одна хороша ідея, я хочу попробувати з них зробити. То вже буде в наступному відео, я покажу. Ось так, що такі справи. Навіть ще в цю холодну пору, але квітник все одно цвіте. А ще ці гортензії, ці, що я показую, потрібно повкривати. Вони дуже бояться холоду. Це дві таких широколисних. Так що вже, напевно, завтра прикрию, бо на післязавтра заморозки. Так що дякую, друзі, всім за увагу. Коментуйте, переглядайте, лайкайте. Всім пока-пока.